Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити лінійці літніх ароматів, який презентує бренд Chanel. І це аромату, аромати з серією Chanel Cristalle. В мене є в наявності аромат в туалетній воді, версія в парфумованій та версія Eau Verte. І сьогодні я хочу вам розповісти про кожен з цих ароматів, оскільки зараз у нас літо, і для багатьох актуальним є запит, який же аромат використовувати в літній період, коли на вулиці досить спекотно, температура, іноді повітря буває не завжди комфортною, і хочеться мати якесь джерело, яке б нас освіжало, наповнювало енергією, силою, бадьорило. І от саме такими є аромати з лінійки Cristalle. Але все не так просто і про все по порядку. З моїх особистих спостережень є такий момент, що коли дівчата хочуть себе порадувати якимись ароматами, і зазвичай в парфумерному магазині, чи то магазини в аеропортах Duty Free, багато клієнтів знаходяться біля стенду Chanel. Так, там є палко кохані композиції серії «Шанс», «Коко Мадемуазель» елегантна, класична «Шанель номер п'ять». І от, пробігаючи по полицях цього бренду, погляд зупиняється на ароматах «Cristalle». І, нанесши на блотер, пані дуже часто слухає цей аромат, стримуючи міміку обличчя, тому що хочеться, хочуть, знаєте, ніби скривитися. Вони, нічого не сказавши, тактовно відходять від цієї композиції або взагалі від стенду. Але в їхньому погляді, в виразі обличчя відразу читається: невже це Шанель? Невже Шанель може робити такі композиції? І невже, спробувавши такий аромат, можна відчути подібний дискомфорт, деякі навіть це так ідентифікують. А потім ввечері, сидячи в якихось парфумерних, я не знаю, блогах, на парфумерних сайтах, форумах, в багатьох з них так і залишається питання, який би аромат підібрати, щоб він став продовженням тебе, твоєю другою шкірою, невловимим елегантним фльором, який е, навколо тебе розноситься, е, таким ароматом, по якому б інші тебе вирізняли, ідентифікували твою присутність. І навіть не усвідомлюючи, Що вони були буквально за крок до того, щоб знайти цей аромат, тому що сьогодні вони його слухали. І це були аромати лінійки Cristalle. Саме таке двояке відчуття ці аромати викликають в більшості споживачів. І цей аромат є одним з таких, знаєте, ніби тестів на вірність бренду Chanel, на бажання його зрозуміти, його витвори парфумерні, бажання подивитися на них з якогось іншого ракурсу, бажання дати їм шанс себе проявити, оскільки саме оце бажання дозволяє все-таки відкрити і зрозуміти красу ароматів, про які я сьогодні хочу вам розповісти. Оскільки саме так, як звучать кристали в різних своїх версіях, саме цей аромат ви зазвичай можете відчути в фоє дуже таких фешенебельних готелів. Саме цей аромат лунає і в, знаходиться в атмосфері дуже дорогих, вишуканих ресторанів. І саме цей аромат можна вловити від жінок, які не привертають надто великої уваги до себе, але так трошки уважніше придивившись до них, до їхнього образу, до того, як вони вдягнені, до їхньої манери поведінки, до їхньої манери спілкування, ви зрозумієте, що це дуже елегантна, вишукана, дуже наповнена, дуже багатогранна жінка. І її аромат – це є як продовження її самої. І цей аромат Chanel Cristalle. Тож, почнемо з композицій, які є в мене. І першою композицією, яка з'явилася в цій лінійці, це є аромат Cristalle у версії туалетної води. Історія цього аромату починається в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Його створив для бренду Chanel Генрі Роберт. І цей аромат належить до категорії квіткових шипрів. Він починається звучанням ноти лимону, мандарину та гіацинту. В серці ви відчуєте ноту дині та жасмину, і в базі це буде дубовий мох та кедр. І це дуже красивий шипр, але характерною ознакою багатьох шипрів, ну, взагалі не багатьох, а всіх шипрів, це є їхня шорохуватість, гірчинка. І в цьому ароматі якраз оце звучання проявляється просто ідеально стовідсотково. І послухавши вперше цей аромат, і, до речі, Що саме багатьох відштовхує, хто вперше пробує цю композицію, це відчуття от якраз цієї гірчинки, якась навіть така волога шорохуватість, знову ж повторюсь. І е, різні ідентифікують це по-різному. Для одних це звучить як е, шкірка цедра лимона, от її гірчинка. Для інших це як скошена трава, але саме цю скошену траву більше всього я люблю в звучанні, оскільки це знову мене повертає в дитинство, коли ми е, влітку нас до бабусі відправляли, хоч ми жили в селі, але нас в інше село, в Чернігівську область, відправляли влітку до бабусі, і е, там їхнє село, воно вже такими ніби хуторами було, е, і е, багато от лісу було навколо, і лугів, де росла трава, і цю траву косили. Ну, там для якоїсь живності, яка була в хазяйстві, як то там, я не знаю, кролі, кози, все, що там було. Вибачте, що <laughs> говорячи про Шанель, я такі асоціації, але от це прямо з дитинства, з дитинства, і я так відчуваю. І от заготовлюючи сіно, вранці бувало таке, ти прокидаєшся, і ці всі луги вже покошені. Вранці на росяну траву вийшли косарі, їх покосили, і ти йдеш, наша бабуся там, наприклад, на одній вулиці жила, а її сестра жила через луг, треба було пройти на іншій вулиці. І от ти йдеш до цієї другої бабусі через цей скошений луг, і оця, оцей запах свіжо скошеної трави, оця волога, оце сонце, яке вже нагріло цю траву, і якась така непильність, ну, гірчинка цього всього доноситься. І це просто, от мені вже зараз <laughs> більше сорока років, але я чітко пам'ятаю цей аромат цієї трави, і от тут я його відчуваю, і для мене він якийсь такий рідний, приємний, теплий. Але для багатьох він викликає дискомфорт, і не всі його сприймають. Але треба трошки зачекати. І після того, як відкриється м'якість нот серця, ви відчуєте всю красу, ви ніби доторкнетесь до якогось джерела, яке вас наповнює вологою, енергією, силою. І ви якесь відчуєте ніби і освіжаючий ефект, і ефект якогось оновлення, і ефект наповнення. Тому, ну, дуже красиво звучить і надзвичайно приємно, тому я дуже вам рекомендую е, почати знайомство з цим ароматом, і це може бути туалетна вода, тому що це дещо легша версія. Наступний аромат, який є в моїй колекції, це аромат Chanel Cristalle в версії парфумована вода. І вона вже навіть от по кольору самої рідини можна зрозуміти, що це більш насичений, інтенсивний, дещо більш щільний аромат. Цю композицію вже створив парфумер Жак Польш в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і вона дещо інтенсивніша, як я сказала, і насиченіша. Перша нота, яка тут звучить в, ну, на, на самому початку, це нота мандарину. Далі ви переходите в базу, в якій знаходиться та сама диня та жасмин, але їх уже, в них додали вже іланг-іланг та персику. І це дало їм такої, знаєте, вершковості, глибини, інтенсивності. І ветивер з дубовим мохом в базі все це, як, як то кажуть, підтримав. Ветивер дав цієї шероховатості, дубовий мох дав деревинності, і насправді це настільки красиво в звучанні, це настільки якось так по-природньому, нічого зайвого, воно дійсно і по-простому звучить, і в той же час оцей перелив цитрусів, фруктів та квітів і дубового моху робить цей аромат якимось таким, дещо, я ж сказала, як я сказала, щільнішим, інтенсивнішим, насиченішим, але це все той же, о, той самий прекрасний аромат, ви наче десь зайшли в ліс або ранковий ліс після такої прохолодної ночі, і оця вся росяна зелень, яка там росте, і оце таке все відчуття вологої, знаєте, кори дерев, і воно якось так все поєднується, і ну, дійсно, настільки красиво, настільки вишукано і неперевершено звучить, що е, немає ніяких шансів, щоб не оцінити красу цієї композиції. Просто треба бути трошки-трошки терплячішим і дати собі праці дочекатися оцієї краси і дати можливість аромату її продемонструвати. І наступна версія, яка нарешті з'явилась в моїй колекції, коли я робила огляд всіх своїх парфумів, я говорила, що я дуже мрію про Chanel Cristalle Eau Verte. Тепер він у мене є. Це, цей аромат мені презентував чоловік на день народження, і я <laughs> безмежно йому вдячна і дуже щаслива за те, що нарешті тепер він у мене з'явився. І це трошки інше, нове, свіже бачення цієї композиції. Аромат побудований на нотах бергамоту, лимону, магнолії. В серці ви відчуєте цитрусові ноти також і жимолость, і база буде з кедру та амбри.
І це нове, більш свіже, більш таке вибухове звучання класичного аромату, для того, щоб його зробити таким більш елегантним, якось підкреслити його новизну, свіжість, кришечку замінили з чорного кольору, так як в туалетній воді, на білий, і це зробило сам навіть таке візуальне сприйняття композиції таким більш світлішим, ніжнішим, легшим, прозорішим. І, як на мене, ще воно так більш елегантніше стало виглядати. От це поєднання такого холодного металу, білого кольору, напис і ця приємна зеленувата така рідина в флаконі говорить, що тут захований дійсно такий освіжаючий скарб, і таким він і є. Це як якесь, знаєте, джерело, яке б'є десь теж в лісі, і вода прохолодна, кристально чиста, і вона якось теж освіжає, оновлює. Це ніби якийсь контрастний душ, яким ви скористалися, і ніби всю важкість думок, важкість емоцій ви зняли з себе і наповнилися новою силою, енергією, яка по-новому вас зациркулювала і дала новий поштовх до якихось приємних, красивих звершень, таких приємних як для вас, так і для оточуючих. І дійсно цей аромат може стати таким вашим парфумерним підписом, який ніхто і ніколи вже не сплутає. І він зразу буде асоціюватися з вашою вишуканістю, елегантністю, хорошим смаком, якоюсь такою стриманістю і інакшістю, тому що ці аромати, вони дійсно якось по-інакшому звучать, але це звучання ой, настільки красиве, настільки приємне, тому я також щиро рекомендую спробувати кожну з версій цього аромату. До речі, самі виробники, коли готуючи рекламні кампанії цим ароматам, вони, щоб продемонструвати легкість і невагомість цих композицій, зробили такими ж чистими, легкими, простими і рекламні кампанії цих ароматів. Тобто аромат може просто бути там, знаєте, відображатися в дзеркалі і сам є основною діючою особою цієї реклами. Або ж, якщо аромат рекламує якась модель, то це мінімум макіяжу, її там обличчя такого крупного, близького формату, так сказати, фотографія, там вона в якийсь білий, світлий, лаконічний одяг вдягнута, і це теж говорить про те, що е, Суть аромату в простоті, в легкості, в зрозумілості і в красі такій природній, яка, для якої не потрібно ще якісь додаткові елементи, щоб це все продемонструвати, щоб про це якось заявити і озвучити. Варто просто в саму суть оцієї простоти заглянути і зрозуміти, що не все так просто насправді, і що багато секретів, які не видаються секретами, насправді так ніхто ще ніколи не, не, не вдалося нікому ще розгадати. Тому я вас закликаю спробувати розгадати секрет кожного з цих ароматів, оскільки вони просто неперевершені. І е, якщо ви відчуєте в унісон оцю приємну вібрацію від цих композицій, я запевняю вас, що для себе ви знайдете дійсно красиві, довершені літні аромати, які доповнять ваш образ і дадуть оце приємне відчуття і приємну можливість пережити спекотні, такі дещо виснажливі літні дні, які е, у нас вже почалися, і от скоро е, буде унікальна можливість продемонструвати всю красу цих композицій і познайомитися з ними. Особисто я дуже люблю кожну з цих композицій. До речі, першу версію в туалетній воді мені теж подарував чоловік, але це вже років три-чотири, мабуть, тому. А от на цей день народження він мені версію Eau Verte подарував. Я ці аромати дуже люблю в, десь в подорожі, якщо ми їдемо на відпочинок. Також вони будуть такими гарними помічниками в спекотному мегаполісі, вони завжди вас освіжать, так само, як я відчуваю свіжість від них. От нині я зараз вже почала інтенсивно носити Eau Verte, тому що давно його хотіла і ну, насолоджуюся зараз <laughs> нашим спільним співіснуванням, і це просто якесь неперевершене враження від нього. І знаєте, якби ще краса цих всіх ароматів в тому, що вони відображають собі легкість і простоту, але за цим всім стоїть дуже велика, витончена, філігранна робота майстра, який, от, створюючи оцю, оцю легкість, оцю свіжість, компонуючи елементи і все доходячи, доходячи до межі, коли освіжаючий парфум шедевральний, щоб він, знаєте, не скотився в якийсь освіжаючий засіб, а от дійти до цієї максимальної грані свіжості, легкості, прозорості, трав'янистості, і в той же час, щоб це е, все-таки збереглися всі парфумерні канони, і щоб аромат дійсно дуже красиво звучав, ну і щоб він відповідав тому статусу бренду, який він представляє і уособленням якого він є. Е, тому я вам щиро рекомендую до затесту кожен з З цих ароматів. Якщо у вас є бажання з ними познайомитись, я займаюся розпивом і можу поділитися цими ароматами. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можете подивитися асортимент ароматів і замовити якийсь з них. Також в описі під даним відео я залишу посилання на Шафі, де я теж роблю розпив ароматів. Там у вас теж є можливість подивитися, які в мене аромати взагалі є в наявності, і я з великим задоволенням можу їм з вами поділитися. Тож, я вам бажаю приємних літніх днів, наповнених легкістю, гарними новинами, гарним настроєм, приємними емоціями та хорошими людьми. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на сам канал та натисніть дзвіночок, аби не пропускати виходу нових відео на каналі. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!